Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні подивилася одну блогерку, яка розповідала про різні стосунки романтичні, в тому числі про любовні трикутники. І от мені захотілося з вами поговорити на цю тему. Ви знаєте, в нашому українському суспільстві, я так бачу, в польському суспільстві трошки менше, але все одно ще зберігаються такі прикольні, значить, в лапках слав'янські тенденції. Звикли звинувачувати жінок майже у всьому. От у всьому, в чому можна звинувачувати жінок, їх, звичайно, звинуватять. От шлюб не утримала, вона винна, дитина якась не така виросла, мама винна. Знаєте, значить, якщо вона гуляє від чоловіка, то вона повія, якщо вона, значить, якщо одружений чоловік гуляє, значить, з коханкою, то коханка повія, вона його, значить, спокусила. А чоловіки ніколи ні в чому не винні. <laughs> Це в нас є така тенденція. Ну, в плані в романтичних стосунках, так? Деякі навіть психотерапевти кажуть, що повністю в шлюбі, значить, атмосфера залежить від жінки. Ну, дуже цікаво. Тобто, а інша сторона, вона як? Тобто, від нього взагалі нічого не залежить, чи як? І, коротше кажучи, сьогодні я все це послухала, про маніпуляції в стосунках, все. І от хочеться мені сказати, на мою думку, коли утворюється таке явище, як любовний трикутник, 100% відповідальності за адюльтер, за те, що ця подія трапляється, несе тільки одна людина, та, яка зраджує своєму супругові. Не сам супруг, з яким можуть бути погані стосунки, там може бути зневага, там може бути неповага там, з його боку, холодність і так далі. Але з такими супругами можна розлучитися і шукати собі зі спокійною совістю далі <laughs> свою якби долю. От, тобто не коханці, які аля спокушають, тому що найчастіше буде як не один, так другий. От, як не одна коханка, так інша коханка, розумієте? От, 100%, на мою думку, відповідальності несе людина, яка не може тримати свої труси на місці. Одружена, я маю на увазі.
Дуже смішно і навіть ганебно, на мій погляд, чути від одружених людей або там жінок заміжніх такі речі. Вони, значить, дають аванси, якісь там посмішки, усмішки, ходять на побачення з іншими людьми, яким, скоріше за все, вони подобаються, або навіщо там потрібні. <laughs> Але якщо людина справді хоче бути з ними, ну, мається на увазі так, сторона цього любовного трикутника поза шлюбом, так, то там може бути і у іншої сторони розбите серце, наприклад. Да? Вони спочатку щось там роблять собі, а потім розповідають, що ти ж знаєш, я ж тобі не обіцяв одружитися з тобою, або я тобі не обіцяла, що ми будемо разом, ти маєш поважати мою, що в мене шлюб і родина. <laughs> Спочатку ти показуєш зневагу до свого партнера тим, що ти гуляєш, ти показуєш, що в тебе явно щось не в порядку в родині. Тим самим, що б ти там не казав, ти даєш привід іншій людині сподіватися на те, що у вас щось може бути. Інша людина не знає, що там в тебе відбувається. А потім ти кажеш, що оце твоє, те, що ти не поважаєш і не цінуєш, має поважати людина збоку, яка не давала твоєму супругові в РАЦСі, чи де там в церкві, де там ще, значить, обіцянки бути йому вірним або там їй вірним і так далі. Тобто сам, значить, зраджуєш, а хтось інший має цю твою половину поважати. Може, треба подивитися в зеркало і там <laughs> зрозуміти, що там з тобою відбувається, що ти настільки не цінуєш ці стосунки, що ставиш їх під удар, по суті. І хочу тільки сказати людям, які можуть бути от третьою стороною цього, <laughs> як то кажуть, марлезонського балету. Послухайте, шлюби є різні. Ви можете зустрітися з людиною, якою може бути який завгодно шлюб. Ви можете розповідати, що там погано, там буде непогано, просто сексу не вистачає. Там може, ну, і, ну, напевно, не так вже людина цінує ці стосунки, якщо вона їх ризикує ставити під удар. Тому що будь-яка зрада – це поставити стосунки під удар. От. Там може бути така, знаєте, тягомотіна а-ля два сусіда, які, в принципі, один другому вже давно не впали, але живуть під одним дахом, і не помиляйтеся, скоріше за все, в них є секс. От. Там може бути що завгодно, які завгодно сценарії. Там може бути супруг, який любить, але його не люблять, розумієте, який нічого не знає про те, що від нього гуляють. Там може бути все, що завгодно.
Одне ви знаєте точно, що цей шлюб не з вами, <laughs> і що вас в нього не кличуть. І через те, що ви не знаєте, що там відбувається, краще в такі стосунки не йти, щоб потім ви, якщо ви кохаєте цю людину, не залишилися просто з сокирою в серці, коли вам ще будуть розповідати, що ви там маєте когось поважати. Після того, як вам засунули сокиру в серце, вам же засунули сокиру в серце, вам будуть ще розповідати, що ви маєте поважати чийсь шлюб, при тому, що сам той, хто гуляє, його не поважає по факту. Так що будьте з цим обережними. Я просто вам наведу приклад, от, ну, і свій приклад наведу, дівчата, і можливо, там хто мене ще почує. Я знала близько людину, чоловіка, він вже покійний, який був дуже останні роки нещасливий в своєму шлюбі. Це з близького мого оточення людина. От, і нічого абсолютно у нас <laughs> не може бути в плані романтичних стосунків. Це просто близька мені людина. І він був дуже-дуже нещасливий останні роки в шлюбі. І хоча він одружувався по великому коханню зі своєю дружиною. Так от останні роки він був настільки нещасливий, що його найближче оточення знало про це. І нещасливий він був через дуже дивну поведінку своєї дружини. <clears throat> Ну, там просто. І, значить, я бачила, що він хотів би мати якісь інші стосунки, в яких би його поважали, в яких би його любили, тому що він насправді був золотою людиною в плані душевно. Повірте мені, як би він не любив іншу жінку, як би інша жінка не любила би його, 99% що він ніколи би не розлучився. Тобто, але я думаю, ну, він, в принципі, ми знали його як вірного чоловіка, все, але я думаю, що якби його все це все допікло аж до от цього, він би міг зважитися на якісь такі стосунки, тому що <laughs> людині треба десь душу погріти. Я думаю, що для цієї жінки, яка могла би бути на стороні, це була б сокира в серце на все життя. Тому що він би не розлучився зі своєю дружиною, при тому, що він її вже багато років просто терпіти не міг. Чому? Тому що дорослі діти, тому що незручно перед там родичами, тому що оці всі моральні речі. Ви знаєте, я не знаю, чи стало би йому совісті сказати там жінці зі сторони, ти маєш поважати мій шлюб. Я думаю, він совісна був людина, йому би не стало б совісті таке казати. Ніхто не має поважати ваш шлюб, якщо ви самі його не поважаєте. Ніхто не обіцяв вашому супругу, окрім вас, в ЗАГСі нічого. Нічогісінько.
Якщо ви не маєте сили розлучитися з людиною, яку ви не любите, і створити родину з людиною, яку ви любите, то <laughs> ця людина, яку ви любите, яка, можливо, любить вас, вона просто живе з сокирою в серці. Тому що серце можна розбити не тільки супругу, від якого ви гуляєте, серце можна розбити людині, яка в цьому трикутнику є. Тому що тільки ви знаєте, що там у вас відбувається в вашій родині, а людина збоку може просто знати, що формально ви одружені, а що там, або заміжні, а що там у вас відбувається, нікому не зрозуміло. <clears throat> Так що, не знаю, <laughs> і можу сказати, що я свого часу не вийшла заміж за чоловіка, який дуже хотів зі мною дружитися, тому що я розуміла, що якщо я вийду за нього заміж, я від нього точно гуляти не буду. Я не буду гуляти від свого чоловіка. Я його не кохаю, його просто поважаю. Я від нього гуляти не буду, але я не буду щасливою. Я собі сказала, навіщо воно тобі потрібно? Ти тільки в стосунках, ти вже якось так поглядаєш, ти не літаєш, ти не думаєш про нього. У мене в серці був інший чоловік. От. І тепер той чоловік, який гуляв, але не розлучався зі своєю дружиною, від якої він гуляв. І ще слава Богу, що мені в 20 років стало якось інтуїцією, розуму і всього цього сказати собі після однієї нашої зустрічі, що більше такого ніколи не буде. Не буде. От. Тому що я не знала, на що я йшла, коли ця зустріч відбулася. Я не знала, що це просто мені вструмить сокиру в серце, я буду з цією сокирою потім жити роками. А якби я погодилася бути далі коханкою, щоб він погрався, погрався і викинув через місяць, через два, через три, я навіть не була б не просто сокира в серці, це була б просто зруйнована я до молекули, розумієте? До молекули. Тому, коли оці люди, які не можуть тримати труси на місці, починають казати, що ви, значить, як третя там сторона, маєте поважати їхніх там батьків їхніх дітей, поважати їхній шлюб. Ні, нехай подивляться в зеркало і побачать там того, хто мав би поважати свій шлюб. Якби поважав, то, напевно, вас би в їхньому житті не з'явилося б. Я в цьому <laughs> сенсі дуже зла, тому що особливо, коли чоловік набагато старший, знає, як він живе, І ти молода дівчина, і він таким чином повівся з тобою. І я ж кажу, слава Богу, що вистачило розуму, якби все це припинити, і все одно залишився такий шрам на серці на все життя, що досі не знаю, що з ним робити. <laughs> І навіть супервізори, психологи не дуже допомагають, і батюшки також, і воно все одно все якби ниє. То, чесно, я не уявляю, навіщо одружені люди, які знають, що вони не будуть переривати свій шлюб, от таким чином розривають, в принципі, серця і потенційно своїм теперішнім супругам, якщо ті до них щось там відчувають, кохають, можливо, і не знають, що від них гуляють, і тим людям, які на щось сподіваються збоку. Тому що ті люди, які збоку не в шлюбі, вони від того, що в них немає штампу в паспорті, вони не стають відразу всі повіями, <laughs> всі якими жахливими людьми. Вони такі самі люди, як і їхні супруги, просто без штампу в паспорті. І от. Бо є люди живуть роками і один про одного знати нічого не хочуть, що там у кого в душі, і живуть тут, знаєте. Якби один помер, то інший би, якби не запах, то і не дуже би і помітив. От. Люди, одружені люди, мають пам'ятати, що це вони давали комусь обіцянку, а не ті люди, які в них можуть закохатися. І якщо вони такі, блін, порядні і моральні, то нехай поводять себе як порядні і моральні не після того, як вони свої труси знімають, а тримають свої труси на місці і поводяться як порядні люди, одружені. А не погуляв, всім подавав авансом, значить, повів себе як Дон Жуан, або вона там як така спокусниця, а потім розповідає. В мене родина, поважай. Подивися в зеркало на того, хто має поважати твою родину. Бо у людей збоку також є почуття, вони також можуть закохатися, бо, знаєте, це в цій історії, що я гуляю з одруженим, але я його не хочу уводити з родини. Ну, значить, ти його не кохаєш. Питання, чого ти з ним взагалі тоді гуляєш? Що тобі потрібно? Сексу не вистачає, не можеш неодруженого знайти для сексу, або не вистачає там його грошей, ну... Тому що якщо ти його кохаєш, ти хочеш його собі в чоловіки, все. І ти до його дружини не будеш ставитися, ну я все розумію, там же ж дружина, і я тут така самаритянка. Ми з доброї надії, коротше кажучи. Я не хочу руйнувати родину. Та заради тебе, по-перше, ніхто не зруйнує ту родину, ти це чудово знаєш. А по-друге, якби Дуже, дуже велике питання, навіщо він тобі потрібен. Тобто жінка, яка кохає чоловіка, ніколи не буде казати, що я не хочу його увести з родини. Вона буде відчувати до його дружини два почуття. Природні, нормальні. Перше, все-таки якусь провину за те, що все-таки в неї ще поки що статус дружини, вона офіційна дружина, а там спить з її чоловіком. Друге – ненависть. Ненависть, якщо вона його любить. Якщо вона його любить, вона хоче бути в його житті єдиною жінкою в романтичному сенсі. Не другою і ні якоюсь там в черзі. І так само відчували би себе чоловіки, якщо би кохали. І нічого доброго і милого вони би не тим супругам не бажали би. Ой, я просто кувиркаюся, але я родину рушити не хочу. Ну да, так ти не руйнуєш родину тим, що ти кувиркаєшся з кимось. Коротше, якісь басні солов'я. Так що, <laughs> коханці і коханки, знайте, що якщо ви любите, то ці всі історії, це також, знаєте, ви не знаєте, що там в цьому шлюбові відбувається, ви не знаєте, чи людина взагалі наважиться його припинити. Єдине, що ви точно знаєте, маєте знати, якщо ви кохаєте, ви можете залишитися на все життя з сокирою в серці. І плюс того, якщо там людина ще кохає супруг, то і там може бути сокира в серці. Або принаймні сподівається на цей шлюб. Там може бути сокира в серці. Так що думайте. <laughs> І не приворошуйте нікого. До побачення.